Однією з найбільших загроз для трансформаторів є зволоження їхніх обмоток. Це може статися через атмосферний вплив під час ремонту або низку інших факторів. Потрапляючи в трансформатор та перевищуючи норму допустимого вмісту, волога може призвести до низки негативних наслідків, серед яких погіршення електричної міцності й діелектричних властивостей ізоляції, а також обмеження максимального навантаження трансформатора. Погіршення діелектричних характеристик призводить до зростання втрат з підвищеним виділенням тепла і, відповідно, до теплового пробою й місцевого перегрівання ізоляції. Також волога прискорює процеси окиснення трансформаторної оливи, температурне старіння целюлози та її деструкцію, що призводить до зниження механічної міцності паперової ізоляції. Якщо не підтримувати вміст вологи у встановлених межах, це може призвести до виходу трансформатора з ладу, перебоїв з електропостачанням споживачів та значних фінансових збитків для енергорозподільчих компаній. Щоб не допустити перерахованих наслідків, необхідне періодичне просушування ізоляції трансформатора. Серед найпоширеніших методів сушіння можна виділити сушіння гарячим повітрям, сушіння в вакуумній камері, сушіння в паровій фазі, циркуляцію гарячої сухої оливи з розпиленням оливи і вакуумуванням. Однак ці методи володіють недоліками, які не дозволяють зробити процес сушіння максимально ефективним. Недоліком сушіння гарячим повітрям є нерівномірне прогрівання ізоляції. Ефективність вакуумних печей суттєво залежить від способу нагрівання ізоляції обмоток. Метод сушіння в паровій фазі потребує дорогого обладнання спеціального виконання, оскільки сольвент є вибухонебезпечною речовиною. А циркуляція гарячої сухої оливи з розпиленням і вакуумуванням характеризується тривалим процесом нагрівання оливи, високим енергоспоживанням та необхідністю монтажу розпилюючих форсунок всередині обмотки кожного трансформатора. Для оптимізації процесу сушіння компанією GlobeCore розроблена технологія на основі комплексного використання методу низькочастотного нагрівання та вакуумної печі. Пристрій низькочастотного нагрівання пропускає через обмотки трансформатора струм низької частоти. Обмотки нагріваються зсередини, підтримується стабільна температура і відбувається рівномірний розподіл тепла. В результаті цього волога ефективно випаровується навіть з найглибших шарів ізоляції, а вакуумна піч забезпечує більш швидке і легке випаровування цієї вологи. Розглянемо детальніше, як відбувається процес сушіння.
На етапі підготовки обмотки трансформатора розміщуються в вакуумній печі, тобто в контрольованому середовищі, де можна регулювати тиск та температуру сушіння. Далі обмотки підключаються до пристрою низькочастотного нагрівання, який глибоко і рівномірно їх прогріває. Одночасно з нагріванням в печі створюється вакуум. Вакуум знижує температуру кипіння води, що дозволяє водяній парі випаровуватися при нижчих температурах, забезпечуючи швидке і ефективне видалення вологи. Для реалізації цього методу GlobeCore розробляються спеціальні вакуумні камери. Їх конструкція відрізняється від звичайних наявністю роз'ємів, через які можливе підключення обмоток до низькочастотного нагрівача. А програмне забезпечення, розроблене для цього методу, допомагає контролювати і регулювати рівень вакууму та температуру нагрівання в реальному часі. Це дає можливість відстежувати стан обмоток трансформатора під час сушіння в режимі онлайн. Цей метод найкраще підходить для сушіння обмоток як старих, так і нових трансформаторів. У випадку старих трансформаторів, для яких були пропущені строки технічного обслуговування, використання технології GlobeCore дозволяє обійтися без заміни трансформатора на новий, а обмежитися сушінням його обмотки. Переваги технології GlobeCore. Перше. Ефективність. Поєднання низькочастотного нагрівача і вакуумної печі забезпечує більш рівномірний та глибокий процес видалення вологи, ніж кожен метод окремо. Друге. Безпека. Підхід знижує ризик перегрівання обмоток, оскільки вакуум дозволяє воді випаровуватися при нижчих температурах. Третє. Швидкість. Комбінована методика здатна зменшити час сушіння до п'ятдесяти відсотків у порівнянні з використанням, наприклад, лише вакуумної печі. Четверте. Покращення якості сушіння. Оскільки низькочастотне нагрівання сприяє виділенню вологи, а вакуум стимулює інтенсивність виділення вологи, то цей метод сушіння забезпечує глибоке і якісне видалення води. А як ви забезпечуєте захист ваших трансформаторів від впливу вологи? Які методи сушіння вважаєте найефективнішими? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Для одержання додаткової інформації відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.